З настанням сутінків Хмельницький майдан оживає. Тут, як завжди, людно і гучно. Ритми обурення активістів відбивають залізні бочки. Облдержадміністрація у барикадах. Їх мітингувальники почали облаштовувати ще зранку. До вечора тут з'явилась стіна з мішків із снігом та шин. Остання вища людського зросту. Наталя – одна з тих, хто зміцнює барикади активною життєвою позицією.
Я не думала, що країна до такого доживе, але дуже радує те, що народ постав, те, що народ єднається, він хоче добитися свого. Такого в нас в Україні не було. Зараз єдине, що ми можемо тут в Хмельницькому зробити, тому що немає можливості поїхати в Київ, ми підтримуємо районами, тому що щоб люди, які на Майдані, знали, що їх підтримує вся країна.
Хтось гріється біля ватри, когось від холоду рятує теплий чай, інших – жага справедливості. У хмельницьких мітингувальників нові вимоги до влади. Їх об'єднали у звернення, яке подадуть на сесії обласної ради. Серед основних пунктів – відкликати із Києва хмельницьких беркутівців, а ще посадовцям дають останній шанс перейти на бік народу.
Ми не визнаємо законів шістнадцятого січня як такі, які прийняті в порушення Конституції України. Ми оголошуємо Хмельницьку область територією вільною від диктатури, від диктатури цих законів. Або не виконувати їх і переходити на сторону народу, а якщо такої волі в них немає, негайно написати заяви на звільнення.
У разі невиконання цих вимог мітингувальники діятимуть за Конституцією.
У разі невиконання наших вимог громада Хмельницької області залишає за собою право, оскільки діє головний закон України, Конституція України, де чітко написано в п'ятій статті, що джерелом влади є народ. Ми залишаємо за собою право формувати альтернативні органи державної влади.
Опозиціонери, як завжди, закликають людей до рішучих дій. Емоції мітингувальників підігрівають гучними закликами.
Тут і ми маємо бути з вами для того, аби всі ті процеси контролювати. В те звернення ми обов'язково, чи в те рішення наші депутати обов'язково, ото, що ви, жіночко, кажете, обов'язково будуть наполягати, аби звернутися до обласного Мін'юсту, аби була скасована реєстрація обласної організації партії регіонів.
Люди кажуть, попри побудовані барикади, на Майдані увечері злагоджена атмосфера.
Ну, нас всіх об'єднує одна ціль, одна ідея, і тому досить просто зі всіма працювати.
Чоловіки активно розвантажують дрова.
Поставимо бочки і будемо розпалювати вогнище, щоб вечором було всім тепліше, оскільки досить прохолодна погода.
Увечері тут і чимало жінок. Наталя разом з чоловіком повернулась з Києва. Сьогодні прийшла підтримати хмельницький майданівський рух.
Мы присутствовали на этих событиях, регулярно ездим, и муж с друзьями строит баррикады. Мы присутствуем и помогаем, как только можем, и финансово, и эмоционально, и физически. Э, Я считаю, что это не должно пугать, это только должно закалять наш дух И это должно стимулировать всех, что все должны подняться.
Активні погляди мами розділяє і донька Ольга.
Детей рожать же нам тут. Мужья, не знаю, должны отстаивать вот там вот сейчас на Грушевского улице в Киеве. А женщины, которые не могут там помочь, там какие-то бутерброды нарезать, должны как-то вылазить со своих кухонь и стоять здесь, отстаивать тут. Поэтому зазываю всех, приходите, выходите в других городах, приезжайте с сел.
Дівчина разом з друзями принесли на Майдан фотокартки загиблих активістів. Ольга вражена байдужістю більшості людей до подій в країні.
Такое безразличие в глазах, и будто вот смотришь на человека, а глаза будто обходят тебя. Но это на самом деле очень страшно, и у меня наворачивались сегодня слезы. Самое страшное — безразличие. Можно быть пассивным, активным, но быть ни тем, ни тем нужно определяться уже. В конце концов, сколько времени прошло с начала, скажем так, пути в независимый путь.
Мітингувальники колоною вирушають містом. Наталя з донькою кажуть, обов'язково прийдуть на Майдан і завтра, адже саме тут вирішується майбутнє країни.